Наступна головоломка. У нас є така рівність 0. Додати 9 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірних, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 0 додати 3 буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.